Боже наш, ми Тобі дякуємо за сьогоднішній день, за Твоє милосердя до нас і за Твою любов, яку Ти нам дарував. Ми просимо Твого благословіння на цей час, щоб ми могли зрозуміти Слово, яке Ти нам хочеш сьогодні залишити, посіяти в наші серця. І допоможи, щоб наші серця були тою доброю землею, щоб Твоє зерно Слова Божого, воно впало у цю землю і принесло плоди для Твоєї слави. За все Тобі складаємо подяку, наш великий Боже. Через Ісуса Христа молимося. Амінь. Христос приводить от таку от притчу про себе, Він говорить, що я є істинна виноградна лоза. І от Він прирівнює себе до виноградної лози і каже, що я є істинна виноградна лоза, а мій батько, мій отець, я зразу перекладаю на українську, виноградар, той, хто займається з виноградом. І він каже, всяку гілку, яка у мене не приносить плоду, то він зрізає, відсікає. Так? А всяку, яка приносить плід, то очищає, щоб ще більше принесла плоду. І от Христос говорить таку притчу, каже, що оці гілочки, якщо, каже, ми пообрізаємо, вони засохнуть. От чому я привів отакий приклад, що людина практично без того, що вона дихає, їсть, п'є, вона не зможе проіснувати, тому що це дає поживу нашому тілу. А що дає поживу нашій душі? Це якраз це те, коли ми перебуваємо в Ісусі Христі, коли ми перебуваємо в Бозі. Коли ми читаємо Слово Боже, це є духовна пожива. Коли ми молимося, коли ми ходимо до церкви, коли ми чуємо якісь свідчення про Бога, роздумовуємо над Його заповідями, це їжа, духовна їжа для нашої душі. І от Христос каже, що пребудьте в мені для того, щоб принести багато плоду. І тим Батько мій Небесний прославиться. Що каже, ви будете перебувати в мені і принесете плоду. А який він найперший плід Бог чекає від нас, коли ми приходимо до Нього?
Во, покаяння, покаяння. Він сказав, Іоанн Хреститель, пам'ятаєте, я вам казав, що він казав, що коли проповідував, принесіть достойні плоди покаяння. Оце найперший плід, який Бог чекає від нас. Щоб людина визнала свою неспроможність, щоб вона визнала свою гріховність і покаялася, навернулася. Покаяння – це не просто так сказати: «Господи, прости, я грішник». А покаяння – це навернення від того поганого образа життя. Коли людина жила по своїх похотях плотських, бажаннях, то навернутися до Господа. І от каже Христос, що це найперший плід. А потім каже, якщо ви захочете робити інші плоди нашої віри, це терпіння. От каже так людина, ну от вже скільки раз можна терпіти? Терпить, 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 терпить. А чого нема цього довготерпіння? Бо вона не в Христі, вона не в Бозі. І їй тяжко от довго терпіти. І Христос каже, от для того, щоб принести отакий плід, ви повинні перебувати на лозі, тобто у Христі. Ви це зможете зробити, якщо будете перебувати в мені, у Христі. Якщо ми, наприклад, захочемо зробити якесь добре діло, це теж добрі діла, це теж плоди для Бога. Але якщо Бог не побуде серце, людина не зробить добре діло. І тому це також, якщо людина перебуває в Бозі, вона зможе зробити усяке добре діло. І усякі оці християнські чесноти, до яких ми стремимося, ми можемо зробити їх тільки, якщо перебуваємо у Христі. Тому що Христос – це для душі Слово, як Слово Боже, так і Христос. Він потрібен нам усім. Знаєте, учні дуже зажурилися, коли Христа поклали до гробу. Вони ходили з ним 3,5 роки, вони вже настільки до нього звикли. І він став для них не просто учителем і духовним наставником, а Петро каже: «Ти Господь мій і Бог мій». І от коли Христос знаходився у гробі, то вони дуже за ним сумували. Дуже. І людина, от яка вкусить, який благ Господь, вона вже не зможе жити без Бога. Це для неї як повітря. І от так Христос каже, що отакі люди, які знаходяться в Ісусі Христі, вони знаходяться на лозі. І вже вони не можуть жити без лози. Вони відчувають оцю спрагу, і вони без цієї духовної поживи, підтримки, без Ісуса Христа, вони просто розуміють, що вони засохли.
І людина, яка вона не ощутила оцієї близості з Богом, вона цього ніколи не зрозуміє. Але для того, щоб зрозуміти бідного, багатий повинен що? Уничизитись, щоб зрозуміти бідного. Щоб зрозуміти, наскільки людина голодна, ситому потрібно дойти до такого стану, щоб зрозуміти, наскільки людина голодна. І от так само і відчути близькість із Богом людина може зрозуміти тільки тоді, коли вона у ньому перебуває. Якщо людина не перебуває у близості з Богом, то вона може отак сказати: «Ну, там можеш мені розказувати, скільки хочеш, я якось так по-своєму живу». Але знаєте, написано: «Вкусіть і відчуєте, хто такий Бог, який благий Господь для нас». І от Христос каже, що лоза, Він є оця лоза. А що бере лоза? Вона бере усю поживу із землі. Да? Коли ми досліджуємо про виноград, він бере виноградне коріння, воно питається усіми мінеральними речовинами, і воно все йде по лозі уверх, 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 і у гілки. А із гілок йде все в плоди. І от каже, отак само і людина, псалмопевець Давид, цар Давид, він також і псалми написав, він каже так: «Блажен муж, який роздумовує над Словом Божим». Який роздумовує над Словом Божим, який не ходить на зібрання нечестивих, який не сидить у їхніх собраннях, який не ходить їхніми путями, який не поступає так, а каже, а над Словом роздумовує день і ніч. І буде він, як дерево, посаджене при водах. Ви розумієте, от дивіться, верба. А чому тут верба виросла? Дивіться, от скільки дерев різних, а от тут верба виросла.
Води багато.
От тут, де виросла верба, запам'ятайте, вона відчуває воду. Вона відчуває вологу. І дивіться, яка пишна велика верба виросла. Вона бере оцю вологу, дивіться, який корінь пішов у неї великий. Ви розумієте, вона бере оцю вологу і від того живе. І так само Христос каже, що людина без Бога пропаде. Якщо вона буде жити без Бога, вона пропаде. По-перше, як вона пропаде?
Духовно.
В першу чергу вона духовно мертва. Вона не жива, вона мертва. У духовному світі вона мертва. І коли закінчиться життя, вона не наслідує Царство Боже. І також фізично вона буде страждати від різних недугів і від різних гріховних Своїх заблуджень. І розумієте, і коли людина у гріхах, вона буде погибати. Вона буде скована оцими всякими гріхами, як терня. Знаєте, коли у терня попадаєш, не можеш із того терня вилізти. Чого? Отак і людина, вона один гріх, другий, третій гріх, він її зв'язує, як тими цепами, і вона не може звільнитися. І от таким чином людина пропадає. І духовно, і фізично. Але коли людина прагне, отак як Христос каже: «Я є істинна виноградна лоза, а ви гілки. Якщо ви будете, каже, в мені перебувати, ви будете вільними і будете приносити плід. Вільними від гріха і будете мати все необхідне для життя». От думайте, гілка, вона не думає, ну, хоч це не одухотворене, але для прикладу, коли дитинка знаходиться у чреві матері, вона ж не думає, що їй де піти їй їсти заробити, на їжу заробити. Вона получає всі речовини, все необхідне, вона получає там іще в утробі матері, всі вітаміни, і вона росте. А коли приходить час, вона народжується, і так само вона отримує всі поживні мінерали, речовини із материнським молоком. І от так само людина, яка знаходиться у Бозі, Христос, от ми таку притчу з вами сьогодні розбираємо, що Він є виноградна лоза. От ти, якщо гілка, якщо ти перебуваєш у ньому, тобі не треба журитися. А що я завтра буду їсти, що я завтра буду пити? Так, треба піклуватися, але не треба до цього дуже сильно серце прикладати. А треба прикладати серце до волі Божої, щоб шукати волю Божу. А Господь каже: подивіться на птиць небесних, на то, вони не сіють, не жнуть, а Він, каже, Отець Небесний заботиться. На квіти подивіться. Сьогодні є, завтра засохли, роса упала, сонце припекло, пропала. Ви розумієте? І тому каже Христос: якщо в мені пребудете, ви будете мати усе необхідне для того, щоб принести плід у вашому житті. І тому на останнє хотілося б зробити такий висновок. Підкреслити дуже важливих два аспекти. Перше, пам'ятаєте, я казав, що людина без воздуха пару хвилин, без води пару днів, без їжі може бути і 40 днів, без людей може прожити все життя, а без Бога, як уже було сказано, не до порога.
Без Бога не до порогу. Тому сьогодні ми повинні ощутити це, наскільки нам потрібен Бог. Більше, ніж повітря, більше, ніж їжа, більше, ніж вода, більше, ніж наші рідні, близькі. Бо десь рано чи пізно наші діти виростають, нас полишають, створюють свої сім'ї, приїжджають потім з нашими внуками, приїжджають у гості. Знаєте, все в цьому житті проходить, все. Але Бог повіки той же, незмінний і пребуває вічно. І блаженна та людина, яка вона зустрілася з Богом у своєму житті, доручила своє життя в Його святі руки, тому що Він її ніколи не полишить. Завжди Бог буде рядом. Все проходить, все минає, але Бог, якщо людина наблизилась до Бога, живе з Богом, любить Бога, то Бог, Він ніколи не пройде цю людину і не залишить її. Давайте помолимося. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа нехай пребуде з усіма нами.
Амінь.